До дня народження видатного галичанина Леопольда фон Захер-Мазоха. В наші дні, коли з представників різних народів і етносів, об'єднаних ідеями українського державотворення, твориться політична українська нація, треба пам'ятати про тих видатних особистостей, представників різних національностей, які в минулі часи прихильно ставилися до українців, їхньої культури, мови, звичаїв, до української ідеї. Серед кращих із них, що долучилися до української справи, гідне місце, без сумніву, може й повинен зайняти австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять шостого року у Львові в родині начальника поліції королівства Галичини та Лодомерії Леопольда Захера та у його дружини Шарлотти Мазох народився хлопчик Леопольд, якому судилося стати одним із найвідоміших у світі уродженців Львова за всю історію існування міста. Батько хлопчика, Леопольд Захер, який походив із богемських німців, не відповідав уявленню про поліцейського офіцера. Він був високоосвіченою людиною й очолював Галицьке музичне товариство. Мати Леопольда, Шарлотта, була донькою ректора Львівського університету Франца фон Мазоха та походила по материнській лінії зі шляхетного українського роду. Хлопчик Леопольд народився досить кволою дитиною. Щоб урятувати його, знайшли добру годувальницю, українську селянку Гандзю у Винниках біля Львова. Перші дванадцять років життя, тобто до тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли родина Захерів переїхала зі Львова до Праги, пройшли для Леопольда в українському оточенні. Через багато років Леопольд, ставши вже знаним у світі письменником і згадуючи про свою щиру годувальницю та своє дитинство серед українців, написав такі рядки. З її молоком я всмоктав любов до українців, ввібрав у себе українську мову та любов до краю свого народження, до своєї вітчизни. Завдяки моїй годувальниці українська мова стала першою, якою я оволодів. І саме вона розповідала мені чарівні українські казки або співала, заколисуючи мене, тож українські народні пісні запали мені в душу на ціле життя, залишивши слід в моєму житті, моєму емоційному світі та й всіх пізніших працях.
Леопольд, який сам себе визначав як українця, далі пише: «На нас, українців, діють музика та спів, немов магія. З наших народних пісень ми чуємо голоси наших предків, що лежать поховані у високих могилах, духи лісу, води, повітря». В Празі, яка в той час була німецькомовним містом, Леопольд навчався в гімназії, досконало вивчив німецьку мову, зростав в атмосфері модного тоді в Австрії просвітництва та лібералізму. Вищу освіту здобував в університетах Праги і Граца, куди його батька перевели на службу. Студіював юриспруденцію, математику, історію. У дев'ятнадцять років захистив дисертацію та почав працювати на посаді приват-доцента Грацького університету. З часом у Леопольда проявилась пристрасть до літературної діяльності. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році він оприлюднив роман «Одна галицька історія», рік тисяча вісімсот сорок шостий. Початок виявився вдалим, і Леопольд повністю поринув у літературну творчість. Писав п'єси, фейлетони, історичні дослідження. Знов у своїй літературній творчості звертається до галицької тематики, пише роман «Дон Жуан із Коломиї». Після успіху, пов'язаного з опублікуванням цього роману в паризькому журналі у тисяча вісімсот сімдесят другому році, Леопольд покидає університет. З того часу він повністю присвячує своє життя літературній творчості. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Леопольд одружився з Ангеліною фон Рюмелін і переїхав з нею до Відня. Ангеліна була палкою прихильницею його творчості, пробувала й собі писати, взявши псевдонім Ванда фон Дунаєва, ім'я героїні його роману «Венера у хутрі». Неймовірний потяг Ангеліни до світського життя і пов'язані з тим величезні витрати довели талановитого письменника до повного розорення та вимушеного літературного заробітчанства. На щастя, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році Леопольда запросили до Лейпцига видавати літературний журнал «На висоті», і він з родиною переїхав до Німеччини, залучивши до співпраці в журналі найвидатніших авторів того часу – Віктора Гюго, Еміля Золя, Гі де Мопассана, Генріха Ібсена. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Леопольд фон Захер-Мазох відзначив у Лейпцигу двадцятип'ятиріччя своєї літературної діяльності. Йому прийшли привітання з багатьох країн. Ювілей письменника справляли в багатьох містах Галичини. Як письменник він був широко знаним у Європі, де твори виходили різними мовами та великими накладами. Особливо він був популярним у Франції, де про нього високої думки були такі майстри художнього слова, як Олександр Дюма Батько, Альфонс Доде, Гюстав Флобер. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Мазох був нагороджений найвищою нагородою Французької республіки – орденом Почесного легіону.
Не дивлячись на широку популярність журналу, головним редактором якого був Леопольд, через борги власника журнал збанкрутував. До всіх негараздів в його житті добавилася смерть від тифу його сина. Родина розпалася. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Леопольд фон Захер-Мазох оселився зі своєю співробітницею, перекладачкою, а згодом дружиною Гульдою Майстер у її маєтку в Ліндгаймі в Гессені, де проживав до кінця свого життя, тобто до дев'ятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Навіть перебуваючи на вершині слави, Леопольд фон Захер-Мазох завжди у своїй творчості звертається до української тематики. Будучи високоосвіченою людиною, він однозначно трактував українців Австро-Угорської та Російської імперії як єдиний народ з однаковою ідентичністю, менталітетом і особливою рисою, якою є волелюбність. В оповіданні «Жіночі образки з Галичини» він пише про українців. Між Доном і Карпатами живуть вроджені демократи. Ні візантійський імператор, ні варяги, ніякий король Польщі не зламали їхнього духу, не підкорили їхньої свідомості. Будучи німецькомовним письменником, Леопольд фон Захер-Мазох сам себе вважав українцем, блискуче володів українською мовою та, за власним визнанням, пишучи німецькою, думав українською. Чимало його творів не лише тематикою, а й назвами пов'язані з Україною. Згадаймо хоча б «Галицькі історії», «Жіночі образки з Галичини», «Рай на Дністрі», «Криваве весілля у Києві». Твори з українськими мотивами Леопольда фон Захер-Мазоха не поступалися в зацікавленості сучасників його творам з еротичними мотивами. Саме його проукраїнська літературна творчість привела до того, що у дореволюційному російському енциклопедичному словнику Брокгауза та Єфрона він визначений як русин, українець за походженням, та як русинський, український письменник. До нашого часу, на жаль, дійшов спотворений, однобічний погляд на літературну спадщину та на життєвий шлях, без сумніву, непересічної особистості Леопольда фон Захер-Мазоха. У період польського панування в Галичині його твори на українську тематику не видавалися через проукраїнську позицію автора. У Радянському Союзі він був проголошений аморальним письменником, і вся його спадщина була заборонена. У наш час в Україні та в Галичині, на жаль, переважають ті ж самі тенденції щодо Леопольда фон Захер-Мазоха, як і в минулі часи.
Ще тисяча вісімсот вісімдесятого року львівський журнал «Зоря» опублікував статтю літературного критика Лева Сапогівського «Захер Мазох та русини» з докорами українській громадськості за недооцінку знаного в Європі письменника, який перший з чужинців так звеличив наш народ з такою любов'ю, якою навіть тяжко межи нашими авторами знайти, а проте замість вдячності зажив у нас неслави. Прикладом такої ж недооцінки значення для сучасних українців великого масиву нашої культурної історії свого часу, змодельованої та зафіксованої у німецькому слові видатним письменником і великим другом русинів-українців Леопольдом фон Захер-Мазохом, є встановлення у Львові невдячними нащадками потворного пам'ятника письменнику. Видання в українському перекладі найкращих творів Леопольда фон Захер-Мазоха та відзначення на належному рівні стовісімдесятилітнього ювілею письменника допоможуть повернути в нашу свідомість і в культурний простір України людину, яка своєю життєвою позицією довела – українцями не народжуються, ними стають.